Друзі, вітаємо вас в етері «Акцентів тижня». Сьогодні ми продовжимо говорити на тему, яка буде надзвичайно важливою для всього світу загалом і України зокрема. Саме йдеться про вибори у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться 5 листопада цього року, тобто залишилося вже менше ніж 50 днів. Сьогодні ми хотіли б підійти до цієї теми із дуже цікавого контексту, а саме відтворити дебати двох кандидатів з точки зору двох прихильників цих кандидатів. Ми кинули монетку і визначили, що сьогодні я буду підтримувати Камалу Гарріс, мене звати Олександр Чупак, і зі мною буде прихильник, так би мовити, Дональда Трампа, Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Вітаю, Юрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, на правах чинного віце-президента, прихильника чинного віце-президента Камали Гарріс, я розпочну, і першою темою, яку ми піднімемо, буде тема, звісно ж, підтримки України у війні проти Росії із боку Сполучених Штатів. Як Камала Гарріс, як представник адміністрації президента Байдена протягом попередніх 3,5 вже років, навіть більше, я, як її прихильник, скажу, що політика Байдена не була ідеальною відносно України, однак Байден все ж таки забезпечив нас зброєю, і в перші місяці після початку повномасштабного вторгнення Росії ця зброя надавалася, вона продовжує надаватися зараз. Приклад Сполучених Штатів, він завжди був, є і буде тим дороговказом для інших наших партнерів, які ухвалюють рішення про надання нам і зброї, і фінансової допомоги, і будь-якої іншої підтримки. Тому тут адміністрація Байдена, очевидно, грає на нашому боці. Байден постійно у своїй риториці, у своїх виступах демонструє підтримку для президента Зеленського, для України. Ось буквально через кілька днів буде чергова зустріч Зеленського із Байденом, на якій можливо, буде представлений план перемоги України, і будемо сподіватися, що реакція на нього буде позитивною. І з іншого боку, якщо Камала Гарріс виграє вибори, то вона продовжить курс Байдена. У адміністрації збережуться ті самі люди, які очолювали різні департаменти, і Ентоні Блінкен, швидше за все, збереже свою посаду, і міністр оборони Остін, інші, хто мають вплив на українську політику. Тому перемога Гарріс є запорукою того, щоб допомога для України продовжувалася і навіть зростала у майбутньому. Юрій, а що ви скажете на це у відповідь? Чим обрання Дональда Трампа може бути відмінним від обрання Камали Гарріс?
Ну, по-перше, я скажу, що Гарріс, вона, по суті, продовжить діло Байдена, а діло Байдена у сприянні України, воно таке, ну, гнилувате. Тому що ми знаємо, що роками, ну, демократи насправді, ну, це вже не тільки до Байдена, це його попередників, і Клінтон, і Обама були, так би мовити, головними по спочатку позбавленню України права на ядерну зброю, Обама потім в Крим, в принципі, повністю проспав і не відреагував, закликав до миру, ті всі перевантаження відносин з Росією. Потім початок Байдена. Байден, звичайно, був на іншому рівні, став президентом, коли вже було набагато гірше відносин Америки і Росії. Але теж до останнього, в принципі, допомога була мінімальна до останніх місяців перед повномасштабним вторгненням. Допомога з боку Америки була мінімальна. Ці всі були зустрічі з Путіном. Невідомо, про що вони там в Швейцарії розмовляли. Два рази зустрічались у 2021 році. Є конспірологічні різні гіпотези, але, може, в них є доля правди, що насправді Байден дав добро на вторгнення і казав, давайте щось там заберіть свою сферу впливу, ми мінімально нібито будемо опиратися, але як буде, так буде. Тому і здатність України до опору була теж для нього несподіванкою. І ми розуміємо, що ця техніка, яка передавалася перед лютим 22-го року, вона була для того тільки визначена, що допомогти там якимось партизанським рухам більшу кількість тижнів оборонятися, там, ну, протитанкові найбільше були ті всі засоби джавеліни, але це саме тому, що вони були змушені їх поставляти, бо вже Америка почала їх поставляти. Не можна було зупинити цей процес, який вже Трамп, до речі, почав в 2018 році. А до того, якби Трамп цього не зробив, такого підвищення допомоги, я думаю, би джавеліни не дали. А говорили про якусь там знову боротьбу з корупцією, необхідність безпеки України пов'язана з корупцією, якимись там правами невідомо яких груп. І якщо говорити конкретніше, то дійсно, з огляду на готовність України на спротив, з огляду на підняття підтримки України у світі, Байден почав і продовжив дійсно цю допомогу, і вже були і хімарси, і потім танки, і інша техніка, але вона все давалася дуже з запізненням, з постійно з оглядкою, давайте без ескалації, давайте стимулювати до переговорів. Тобто завдання, і зараз, якщо до останніх тижнів подивитися заяви Байдена, це заяви про те, що не про перемогу України, а недопущення поразки України і, по суті, стимулювання Росії до миру. Це як колись Росія проти Грузії таку фразу застосовувала, принуждення к миру. Тут принуждення к миру Росії без перебудови суцільної цієї імперії, як такої, що може загрожувати світу. Тому що для демократів це певною мірою гарант стабільності на Північній Євразії, що там вони бояться розповзання ядерної зброї, їм зручніше говорити з одним актором, а не з багатьма. Є різні надії, що давайте Росія стане таким заслоном проти також мусульманського світу або Китаю, хоча це вони навпаки, Росія все більше дрейфує власне в східний бік. Тому така непослідовна політика. Я боюся, що політика Гарріс продовжить цю непослідовність і затягування часу. Ми розуміємо, що великою мірою не такі вдалі успіхи контрнаступу у 23-му році викликані тим, що ті поставки, які мали весною приїхати, вони приїхали ось восени. Ну, зброї. Не було масштабного такого одномоментного і швидкого постачання в той час, коли це треба. А давали Росії можливість адаптуватися завжди до викликів. І оце головна проблема. А Гарріс, вона ніколи не була сильною на лінії російсько-української війни, зовнішньої політики. Це вирішували питання інші представники адміністрації. І я думаю, що вона продовжитиме йти в фарватері цієї оточення Байдена і цієї політики, а це згубно, тому що це затягування далі знекровлює Україну і наближає, по суті, патову ситуацію. А прихід Трампа, попри всі ризики, які ми розуміємо, але є і позитивні певні сигнали, і це буде щось інше.
Якщо ми вже перейшли на особистості, то я не можу не звернути увагу на репутацію Дональда Трампа як неоднозначного і непередбачуваного політика і, зокрема, історію підозр на його адресу у співпраці з Росією, іноді навіть кажуть, що він там, можливо, був російським агентом, про це ходили чутки. Ще перед виборами 2016 року було велике розслідування спеціального прокурора Мюллера тоді, але хоч воно і не дало результатів, але, як ми знаємо, диму без вогню не буває. Зараз Трамп відзначився протягом попередніх 2 років неоднозначними заявами про те, що він збирається закінчувати війну за 24 години, що Він хоче, щоб це все припинилося, але при цьому не каже, як саме. Він не сказав, коли його запитали на дебатах, чи хоче він перемоги Україні. Він ухилився від відповіді на це питання. Ще одним важливим чинником є людина, яку він собі обрав у віце-президенти. Разом із ним балотується на цю посаду Джей Ді Венс, сенатор зі штату Огайо, який, сумнозвісно, вже за пару днів до повномасштабного вторгнення Росії сказав, що йому байдуже на долю України. Кілька місяців тому, в квітні 24-го року, він опублікував статтю, по-моєму, в New York Times, в якій описав своє бачення закінчення російсько-української війни, і це його бачення, по суті, це заморожування лінії фронту в тому стані, в якому вона перебуває зараз. Далі зменшення допомоги для України, бо він хоче, щоб ці кошти були витрачені на потреби американців, а не на якісь, за його словами, незрозумілі війни за кордоном. Тому тут, очевидно, є великий ризик, і ми знаємо, що, як ти, Юрію, сказав, що Трамп багато чого зробив для України під час своєї першої каденції, але він це часто кажуть, що це було зроблено завдяки тому, що оточення Трампа було проукраїнським, такі люди, як Майк Пенс і Майк Помпео, вони були яструбами зовнішньополітичними, вони хотіли проводити активну політику. Трампу на це нібито було байдуже, він робив часто те, що йому радили. А от чи будуть йому радити, якщо він виграє вибори цього разу, чи будуть йому радити в проукраїнському контексті, ми цього не знаємо.
Тут я б
Персона Джей Ді Венса, вона вказує на те, що, можливо, цього не буде.
хотів би опонувати, бо насправді оточення Трампа залишається різнородним. По суті, він залишився такий єдиний представник, який йде на конкуренцію, на вибори від республіканців. Більшість республіканців йому присягнули, його, по суті, підтримують. І якщо з Пенсом в нього був конфлікт через відомі події під час штурму Капітолія, і зараз важкі такі відносини, то Помпео, він нормальні має відносини з ним, зберігає. І зараз йому пише так само деякі поради дає по зовнішній політиці, принаймні подає пропозиції. І він сам виступи Помпео останні якраз характеризуються такими різкими планами, щоб озброїти Україну. Україна була таким гарантом теж, змогла замінити частково американські сили в Європі, що дозволить їй задовольнити певні електорат Трампа, певні ізоляціоністські лінії, і з іншого боку, і посилити теж Україну як головного союзника, одного з головних союзників в регіоні.
і взагалі, можливо, у світі. Це одне діло. Інша справа, що ми розуміємо, що насправді теж, як і Гарріс, мені здається, Де Венс, це трохи дзеркало таке Гарріс в тому плані, що вони обидва також зорієнтовані передусім на внутрішню політику, і вони обидва викликані таким бажанням партії республіканської, ну, чи Трампа, і, власне, оточення Байдена, яке задовільнити передусім інтереси, консолідувати не поміркованих, а радикальний електорат свій. Тобто, якщо тут йдеться в Гарріс, це різні лівацькі відгалуження, крайні такі радикальні, власне, демократів, то для яких вона намагається бути своєю, хоча вона не зовсім своя, там би Сандерс більше підійшов, але він вже старенький, навіть вже на рівні Байдена, це треба молоде поповнення, щоб якось це все якось показувати. А для Трампа це теж, звичайно, і молоде покоління, і для своїх групи прихильників, які сформувалися, які називаються, звичайно, трампістами, але це ж штучна така, певною мірою штучно, тому що ця група існувала вже до Трампа, і просто Трамп її очолив. Група, яка не задоволена наслідками глобалізації, закриттям заводів і багато різними подіями, які відбуваються в США в внутрішній політиці, там, цією лівим поворотом, який за Обами почався дуже сильно. Тому треба, щоб хтось представляв їхні інтереси. Власне, на внутрішній політиці саме така демонстрація, обрання цього кандидата, така теж, а не поміркованого якогось більш, теж така демонстрація, передусім для внутрішнього електорату. Він насправді не є антиукраїнський, він не є, в принципі, не зацікавлений в зовнішній політиці. І знову ж таки, я бачу тут ключова важливість і Помпео, та інших все ж таки більш, так би мовити, інституціоналізованих з досвідом гравців, які будуть далі навколо Трампа. І в будь-якому випадку він намагатиметься представити результат своєї політики більш активний на фоні Байдена і Гарріс, що він зможе якось перелом зробити. Тобто тут, якщо навіть він дасться до спроби там переговорів прямих з Путіном, за місяць-два буде зрозуміло, що вони неефективні, бо Путін не виконує тих обіцянок чи ультиматумів, які йому будуть запропоновані. І в будь-якому випадку тут буде вибір або знову демонструвати втрату лиця вже Трампом, але або реально підтримувати Україну більш масштабно, більш швидко. І тут є великі надії на те, що будуть певний перелом в цьому, і дуже-дуже оптимістичні речі – це заяви 2 тижні тому, які були з боку Трампа про те, що він бачить вихід в падінні, нарешті, цін на нафту, яке Байден ніяк не може зробити, домовитися і не має політичного бажання за ці 3 роки. Це падіння цін на нафту могло б на Росію вдарити, на її доходи в бюджет, на 80% закрити, по суті, її спроможності фінансувати війну.
Але поки що від Байдена немає такої рішучості, від Трампа, принаймні на словах, така рішучість вже є. Це, в принципі, бо він багато не каже, там ухиляється, щоб всіх задовольнити, навіть його прихильники теж багато їх настрої є різні, і ізоляціоністські в тому числі, але вже конкретний хід, як він сказав, це падіння цін на енергоносії.
Зрозуміло щодо позиції по Україні двох кандидатів. Продовжимо наші імпровізовані дебати темою загальної геополітики, загальної курсу зовнішнього двох кандидатів. І я на правах прихильника Камали Гарріс почну з того, що за Байдена Байден приходив як президент, який повинен внести нормалізацію як у внутрішнє американське життя, так і у міжнародні відносини, зокрема із Європейським Союзом, який страждав від того, що Дональд Трамп безпідставно часто висував багато претензій і, наприклад, накладав тарифи, вів майже економічну війну з Європейським Союзом. І так само продовжити війну, власне, не війну, а протистояння поки що із Китаєм, для того, щоб не дати цій країні шансу стати глобальною геополітичною силою номер один і, зокрема, не дати її економіці вирости більше за американську, заборонити Китаю шпіонаж, викрадення технологій і будь-які інші недоброчесні практики. Як ми знаємо, за Дональда Трампа велася активна війна проти Китаю торговельна, однак це не завадило китайським компаніям отримувати американські технології, зокрема напівпровідники, а також торговий дефіцит між Америкою і Китаєм він збільшувався у сторону збільшення імпорту із Китаю в Америку. Тому казати, що Дональд Трамп був багато чого зробив у протистоянні Китаю, не можна. А щодо Європи, ми пам'ятаємо, якими радісними були лідери європейських країн, коли нарешті цей пан покинув своє місце президента, коли президентом став Джо Байден, який одразу ж поїхав у турне європейськими країнами і запевнив усіх, що відтепер більше не варто боятися тієї непередбачуваності, яка була за Трампа. Можна спокійно жити далі і будувати добросусідські відносини. Був, звісно, вихід із Афганістану. Нарешті Америка після 20 років цієї непотрібної війни залишила цю країну, вивела свої війська. Зараз уже майже жодного американця немає. Є від декількох сотень до кількох тисяч американського контингенту на Близькому Сході. Однак це вже не йде в порівняння з тим, що було раніше за Трампа наприклад, також у Афганістані і в Сирії. Тому в зовнішньополітичній сфері, очевидно, Камала Гарріс є, на мою думку, як прихильника її на цих імпровізованих дебатах, кращим вибором.
Ну, власне кажучи, я би хотів опонувати трошки, але більш зважено підійти, нейтрально щодо Китаю, тому що ми розуміємо, загальна, яка є загальна лінія, тому що демократи більше підтримували Китай, зв'язки з ним, і саме за Клінтона ще в 90-х роках це все дуже вкладалось в розвиток економіки, ну, китайської. Пішло це все. Потім за Буша воно йшло, хоча Буш був республіканцем, була вже економічна певна лінія йшла, воно розвивалося саме по собі, за Обами був такий пік, але вже тоді почали трошки боятись цього, конфлікти з Китаєм деякі починалися економічні. І, в принципі, те, що Трамп прийшов, це закономірно було бажання груп, які його підтримували, в тому числі бізнесу американського, щоб це все перекрити, був страх певний і шпіонажу, і про все, про що ти говорив, щодо посилення надмірного Китаю. І тут, знову ж таки, але навіть Трамп, він, хоча було таке в нього протикитайська, більше політика, але він і паралельно намагався політично якесь мати контакти там з ними. Він не тільки ж з Сі Цзіньпіном, але знаємо, навіть з Кім Чен Іном зустрічався разок. Це була така імпровізація, але спроба бути всюди, все-таки Америці зберігатись. Тобто, попри ізоляціонізм, попри таке зосередження на власних інтересах, демонстрація, що ми як миротворець, як стабілізатор намагаємося все контролювати і у світі бути. І врешті, але і за нього, звичайно, великі, дуже широкі економічні людські стосунки, там обмін і від фахівцями, студентами, зв'язки між компаніями, це все зрозуміло викликало, що і всякі зв'язки, і витікання технологій, вони продовжилися. Може, на меншому рівні, бо це ж не одна справа оголосити, що ми забороняємо стосунки. Це так не працює між такими дуже пов'язаними економіками, як Китай і США. І так само Байден, він коли прийшов, попри, можливо, загальну лінію демократії, якусь стабілізацію, він не зміг добитися певної стабілізації з Китаєм, тому що вже є певна база, лінія на переведення виробництва в США, повернення, боротьба з викраденням технологій, там, намагання обмежити в цифровій сфері китайські перспективи. Тому це вони просто продовжував Байден цю лінію трампівську в цьому аспекті. Я думаю, швидше за все, це все продовжується таки, щодо Китаю таким чином. Тільки, можливо, будуть певні акценти, Гарріс спробує, може, все-таки привантажити якось це.
Хоча, якщо їй це буде цікаво сильно, поки вона дійде в курс справ, це, я думаю, не раніше півроку, <laughs> бо вона не сильно по зовнішній політиці спеціалізувалася. Трамп же, можливо, буде якісь більш радикальні там дії щодо охолодження відносин, але вони теж не будуть такими різкими, якщо про Китай говорити.
Дякую, Юрію. І на завершення пропоную нам вийти із образів прихильників того чи іншого кандидата. І хочу зауважити, що нам, як українцям, точно не потрібно вважати, що чи Трамп, чи Гарріс будуть панацеєю від усіх наших бід. Якщо далі буде Гарріс, то, як правильно Юрко зауважив, що це буде продовження тієї політики Байдена, яка була нібито і позитивна для України з точки зору загального вектору, але мало ефективною на сьогодні, більше про те, щоб ми не програли, ніж про те, щоб ми перемогли. А якщо буде Трамп, то буде щось інше, але ми поки не знаємо, в яку сторону, чи краще інше, чи гірше інше. Побачимо, але точно не так, як за Байдена. Хотілося б тебе запитати, Юрію, на завершення, як ти думаєш, чому українські ЗМІ так завжди негативно ставляться до Дональда Трампа? Чому вони взяли за звичку ще із самого початку входження Трампа в велику політику критикувати його, підтримувати його опонентів, казати, що він або просто проросійський, або шкідливий для України? В чому тут причина?
Тут інфільтрація впливом демократичної партії, тому що багато наших провідних ЗМІ, їх редактори, їх журналісти були на контакті з посольством, ну і з посольствами, з різними грантовими організаціями, які саме пов'язані з демократичною партією. Вони дуже обстоювали таку ідею, демонізували республіканців безпідставно, в принципі. От ми бачимо зараз, наприклад, по факту в нас нормальний зв'язок залишається з республіканцями, це тільки по церковній лінії, коли ті же наші екс-депутати, протестанти, тому протестантські церкви їздять туди, спілкувалися з минулого місяця і з Джонсона переконували ще весною, щоб дозволити нам допомогу спікера. І, власне, спілкуються з консерваторами і республіканцями. А журналісти наші, в основному, ці всі, які пишуть, які розкручені, вони, на жаль, дуже сильно інфільтровані інтересами певними з фондами демократичної партії, частково фондами, частково якимись конференціями, частково зв'язки. І взагалі читають просто, звикли читати ці медіа, які демократичні. Але і це не тільки їхня вина. Ми розуміємо, що більшість медіа, які розкручені на світ з США, вони демократичні. Ну, а Fox Один Fox News, а скільки, власне, продемократичних є.
Так, тут є статистика, як за період, відколи Камала Гарріс увійшла до президентської гонки, то за цей час 90% повідомлень у пресі про неї були позитивними, а про Трампа навпаки 90% були негативними. Тобто триває медійна війна між двома кандидатами із перевагою в ресурсах на користь демократів і Камали Гарріс як їхнього кандидата. Але, на жаль, наші українські засоби масової інформації або просто не бажають глибше зануритися і розібратися, що насправді відбувається, або ж вони це роблять з наміром ввести їхніх читачів в оману. Тому закликаємо вас завжди читати різні джерела і не вірити тому, що або той, або інший кандидат чи представник партії якоїсь у Штатах є абсолютним злом і точно здасть нас москалям. На завершення хочу тебе, Юрію, запитати твій прогноз. Ми сьогодні маємо вже менше 2 місяців до виборів у Сполучених Штатах. Хто ти вважаєш зараз має більше шансів на перемогу, Трамп чи Камала Гарріс?
Я би сказав 51% в Трампа, 49% Гарріс.
Ну, я тоді скажу навпаки, 51 на Гарріс і 49 на Трампа. Як мінімум, тому що є ця сама велика медійна підтримка, і нещодавно відбулися дебати між Трампом і Гарріс, на яких, знову ж таки, всі медіа написали, що виграла Гарріс, хоча це було неочевидно.
Ну, на жаль, звичайно, і написали і ті, і самі республіканці визнавали, в тому числі Фокс, що були проблеми певні. Але, з іншого боку, Трамп став більш своє ядро консолідував, як і Гарріс. Тому тут питання, що ядерне консолідовання, куди вже ці нейтрали опустяться, це ще питання. Можливо, будуть чи не будуть ці другі дебати, подивимося на них ще.
Швидше за всього, що не будуть, тому що Трамп вже заявив, що він не хоче, щоб знову були дебати, на яких ті, хто їх ведуть, ведучі журналісти, грали відкрито на стороні його опонента. Але будуть ще дебати, точно будуть дебати двох віце-президентів.
О, на це цікаво буде подивитись.
Джей Ді Венса від республіканців і Тіма Волца від демократів. Дякую тобі, Юрію, за ці яскраві дебати.
Дякую за запрошення.
Дякуємо всім, хто долучився до прослуховування нашого етеру. Закликаємо вас стежити за новими епізодами на сайті Українського тижня, на нашому YouTube-каналі і на різних подкаст-платформах. І зустрінемося у наступних випусках «Акцентів тижня».